Пане Валерію, питай, вітаю, маю стіни МП75, повнотіла цегла на розчині з перлітом, ПСБ Хірш, силікат силіконовий баранець, штукатурці 3 роки без тріщин. Внутрішні стіни фарбуватимемо. Чи радите склополотно клеїти в шпаклівці? Пане Валерію, на систему будинок <laughs> в цілому це не дуже впливає. Справа у тому, що тут вже більше який рівень оздоблення ви хочете мати. Розумієте? Якщо ви хочете все вилізувати, щоб не було мікротріщин навіть через деякий час, да, ну тоді клейте шпаклівку, флізелін і шпаклівку або більш щільний флізелін на клей клеїться і фарбується. Тобто є різні технології, ви вже обираєте самостійно. Справа у тому, що будь-який флізелін все одно він капілярно неактивний. Якщо ви обираєте технологію тоненькі вклеювати в шпаклівку, капілярна активність буде зберігатися і паропроникність також. Наскільки? Це велике питання, тому що кожний шар ви будете ґрунтувати. Кожний шар акриловою ґрунтовкою. Я дуже сумніваюся, що ви будете брати більш паропроникну і на це будете звертати увагу, тому що якщо ви обезпокоєні саме паропроникністю, регуляцією вологи в повітрі, то вам треба обирати системи, котрі гігроскопічні, паропроникні. Це окремі ґрунтовки, окремі фарби і так далі. А клеїти склохолст чи ні, це вже ви зі своїм підрядником будете вирішувати, тому що він дає гарантію на свою роботу. От він прийде, подивиться вашу стіну і скаже: та ніфіга, хто такий Терехов? Я даю гарантію, вибачайте, моя робота коштує 100 баксів метр квадратний, і якщо щось трапиться, ви претензії будете до кого висувати? До Терехова чи до мене? Ні, Терехов пішов нахер. Все. І тут ви мені телефонуєте і питаєте: Олександр Васильович, а тут вас нахер послали. А я кажу: добре, я пішов. Я пішов. Тому що у вас договір не зі мною. У вас договір з тим, хто вам клеїть стінку. Він дає гарантію. Він несе відповідальність. Все. Якщо ви обираєте, наприклад, якесь оздоблення на акриловій основі, еластичне, котре перекриває мікротріщини, котре не пара не проникне і так далі. Нафіга йому склохолст? Йому не треба склохолст. От і все. Тому тут ви вже вирішуєте, пане Валерію, з своїм підрядником, бо він дає гарантію, він несе відповідальність.